Саме зранку ми мали удари, е, три удари іскандерами в цій локації, там, де фактично е, знаходиться житловий масив, е, Іскандер К касетний розірвався у повітрі. Попередньо чотирнадцять будинків зазнали відповідно досить серйозних ушкоджень. Ми бачимо шрапнель. Напевно, метою було ураження максимально цивільного населення. На сьогоднішній час по всіх локаціях по місту Харкову п'ятдесят сім людей отримали поранення, одна людина загинула, біля десяти людей наразі госпіталізовано, серед поранених так само п'ятеро – це діти. Серед тих, хто госпіталізовано, чотири особи знаходяться у вкрай важкому стані.
В момент удару була у батьків із чоловіком і дітьми, збиралися сьогодні їхати за місто. І отаке сталося. Була вспишка, різкий грохот і повилітали окна. Ми в одній кімнаті з дітьми. Слава Богу, все у нас в порядку, не було ні подряпин, нічого такого. Просто від шоку дитина, ну, у нас двоє дітей, п'ять і вісім років. Вони дуже злякалися, ми швидко їх схватили і вибігли в коридор.